Зеро, поїхали.
Відео знімаєш?
Да.
Е, Скажи, що це з под... відео з підвала, права труба.
Відео з підвалу, права труба в сторону колодязя.
Вода.
Ні, далі немає. Ну, є тільки на дні, там нічого страшного, вона.
Поворот є.
Нема поки. Пряма труба йде прямо, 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 прямо. Зараз поворот буде наліво.
Чітко все.
Наліво повернули, пішли. Не спіши, тому що воду штовхай, щоб було видно.
А вода, що та, е, труба сіра.
Давай, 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 давай. чотири метри пройшли. Далі, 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 далі.
Труба сіра, Сань?
Труба ціла, просадок немає, все добре. Так, зараз стій. Назад трохи. З'єднання труби, далі проходимо. Так, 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 з'єднання. Стій назад. Назад, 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 назад. Вода, тут щось якась просадка чи що треба. Давай, йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. Отут щось у нас далі, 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 далі.
Пірнули.
Далі. Ну, зараз труш, камера під водою, нічого не видно.
На якому метражі?
На, із шести до семи, до восьми навіть.
М, Це десь біля колодязя.
Давай, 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 йдемо, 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 йдемо.
Не вийшло нічого?
Ні, не вийшло. Бачу, по... О, все, зараз вийшло, зараз в колодязі, дев'ять метрів. В колодязі, виходимо.
Угу.
Так, це виключаю?
Е, ні, хай назад знімає.
Давай.
Це фактично виходить підтоплення біля колодязя там у них безпосередньо.
Да, контрблок.
Да.
Так же і та труба, більше за все.
Окей. І у нас виходить так, що е, труба сірого кольору. Але вона ґрунтовно перетиснута,
Так, почекай.
тільки передавлена біля колодязя.
Давай.
Ну, вставочка оранжева тільки одна є на повороті.
Все ж таки.